Погода різко зміниться. Сюрприз від природи українці отримають просто у День Святого Миколая. Синоптики зробили прогноз погоди на свято та попередили, де буде мокрий сніг і дощ. Що українці побачать на стовпчиках термометрів у п'ятницю, шостого грудня, та чи варто очікувати сильних морозів у середині місяця, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Перший тиждень зими в Україні проходить відносно спокійно. Ані сильних морозів, ані рясних снігопадів поки що не спостерігається. Однак незабаром розмірений ритм життя українців порушать примхи природи. Перше зимове свято День Святого Миколая пройде в Україні з хмарною погодою та опадом у вигляді мокрого снігу та дощу. За прогнозами синоптиків, негода шостого грудня спостерігатиметься у всіх областях країни. Найнижча нічна температура повітря буде мінус два градуси, найвища денна плюс вісім градусів. У західних областях хмарно, невеликий дощ і мокрий сніг. Середня нічна температура нуль плюс два градуси, а денна нуль плюс два градуси. У північних областях хмарно, невеликий дощ і мокрий сніг. Нічна температура повітря нуль плюс два градуси, денна нуль плюс два градуси. У центральних областях хмарно, невеликий дощ і мокрий сніг, подекуди незначний дощ. Нічна температура повітря нуль плюс два градуси, а денна нуль плюс два градуси. У південних областях хмарно, невеликий дощ. Нічна температура повітря нуль плюс два градуси, денна плюс п'ять плюс сім градусів. У східних областях хмарно, невеликий дощ і мокрий сніг, подекуди незначний дощ. Нічна температура повітря нуль плюс два градуси, денна плюс три плюс п'ять градусів. У Криму хмарно, невеликий дощ, нічна температура повітря нуль плюс два градуси, денна плюс шість плюс вісім градусів. Однак через велику кількість опадів, зокрема мокрого снігу, очікується ожеледиця. На дорогах та тротуарах буде слизько, тож громадянам радять бути обережними. Адже за таких погодних умов пішоходи часто падають та травмуються, послизнувшись на заледенілому тротуарі. Не менш уважними радять бути і водіям. Ожеледиця значно ускладнює кермування і може стати причиною Д Т П. Тож автомобілістам варто зберігати максимальну концентрацію за кермом. А тих, хто ще не встиг змінити літню гуму на зимову, краще взагалі не виїздити в цей день на вулицю. Додам, що майже весь тиждень на погоду в Україні впливав антициклон. При цьому температура повітря залежала здебільшого від хмарності або прояснень. Про це розповіла синоптикиня Наталія Птуха. За словами експертки, взимку антициклон може бути з туманами, але так само можуть бути прояснення. Все залежить від хмарності і типу повітряної маси.
Якщо бачимо, що ніч у нас прояснилася, значить, буде більш сильний мороз на ранок. А якщо більше хмарності залишається, то трішечки утримуватиметься тепло і не буде таких там морозів до шести градусів, а менше або й взагалі навіть близько нуля.
Вона зауважила, що в антициклоні на території України буде досить одноманітна повітряна маса. Саме тому температурні показники здебільшого залежатимуть від хмарності, яку спрогнозувати доволі складно. Вона уточнила, що під кінець тижня особливих змін поки що не очікують.
На шосте грудня, коли в Україні відзначатимуть День Святого Миколая, якщо безпосередньо говорити, в нас без опадів погода ще утримуватиметься. Це якраз останній такий стабільний день впливу цього антициклону. І, в принципі, по температурних показниках там також немає якихось сильних коливань.
А вже з сьомого грудня цей антициклон почне слабшати. Тоді із заходу розпочнуться процеси вже з атмосферними фронтами.
Там уже можуть бути опади в найближчій перспективі аж на восьме-дев'яте грудня, вже по території України. Переважно це мокрий сніг і дощ. Але, звичайно, вже з наближенням цих дат будемо уточнювати, яка фаза, якої інтенсивності і у яких регіонах чого варто очікувати.
В Укргідрометцентрі також запевняють, що найближчий період в Україні очікується доволі стійка погода з температурою в межах кліматичної норми.
Тож давайте дізнаватися, якою погодою він нас зустрічає. Отже, протягом тижня очікуємо погоду без істотних опадів. Місцями туман. Температура повітря залишатиметься без істотних змін. Впродовж першої половини тижня над територією України пануватиме поле високого тиску, яке і буде зумовлювати погоду без істотних опадів. Вже наприкінці тижня баричні системи будуть змінювати своє положення, тому очікуємо надходження нових атмосферних фронтів. Повітряні потоки будуть переважно південно-східного напрямку, а їх швидкість буде в межах трьох-восьми метрів за секунду. Таке переміщення повітряних мас зумовлено розміщенням антициклону, адже, як ми вже знаємо, то вітер у полі високого тиску рухається від центру та за годинниковою стрілкою. У нічні години стовпчики термометрів будуть в межах від одного градусу тепла до п'яти градусів морозу. Вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Найтепліше, як завжди, на півдні, а завтра також і на заході країни один-шість градусів тепла. В той час як у Карпатах вночі п'ять-десять градусів морозу, а вдень близько нуля.
Оскільки територія України у нас велика, є передумови, що у другій декаді з проходженням циклонів із південного сходу можуть бути певні підвищення температур у південних регіонах, зазначила Наталка Птуха.
Але я завжди наголошую, що у нас сезонна країна, тому абсолютно не варто виключати, що можуть бути затоки холоду. Це зима, в принципі.
Експертка розповіла також, що нині небагато науковців слідкують за так званим полярним вихорем, стратосферними повітряними потоками, що циркулюють над Арктикою та Антарктикою впродовж зимових місяців, затримуючи холодне повітря над полюсами.
Інколи таке трапляється, що якщо цей вихор слабшає, то можуть бути провали холоду і на територію Європи. Поки що таких остаточних прогнозів немає, але, звичайно, науковці і синоптики слідкують.
Водночас представниця Укргідрометцентру зауважила, що станом на зараз синоптики такого не очікують.
На сильні морози не розраховуємо. Єдине, що ми можемо сказати, що друга декада грудня буде з більш динамічними синоптичними процесами.
Тобто зараз у нас такий певний застій, спокій. А ось у другій декаді вже будуть більш активно атмосферні фронти надходити.
Вона зауважила, що вони, звичайно, чергуватимуться із спокійною погодою.
Але в цілому буде вже і більше опадів, і певне посилення вітру, звичайно, під час проходження фронту. Тому треба вже готуватися до ось таких зимових проявів погоди.
На сам кінець вона уточнила, що подекуди може бути також ожеледиця. Проте все залежатиме від регіону і температури повітря.
Тобто, якщо буде плюс, то це, звичайно, буде дощ. Якщо буде мінус, це переважно захід і північ країни, то там може і сніговий покрив утворюватися. Тому треба слідкувати за усіма попередженнями від Українського гідрометцентру.
Загалом грудень буде традиційно найтеплішим місяцем цієї зими. Про це T S N ua повідомив народний синоптик Станіслав Щедрін. Так, за його словами, уся перша декада грудня була з невеликими морозами в межах від мінус двох до мінус чотирнадцяти ночами та мінус п'яти плюс двох у день. У виняткові дні був невеликий та помірний сніг на півдні з дощем, а отже друга та перша половина третьої декади грудня повинна бути відносно сильно теплою. Майже по всій країні температура коливатиметься в межах від мінус одного до плюс шести вночі та до плюс чотирьох восьми вдень, говорить синоптик. Щодо опадів, то, за словами Щедріна, їх у грудні буде багато у вигляді дощу та мокрого снігу. Ближче до нового року температура дещо може впасти, однак не сильно, десь до плюс двох, мінус чотирьох уночами та до плюс трьох, мінус трьох вдень. Можливий мокрий сніг, додав народний синоптик. А ви святкуєте День Святого Миколая. Яка погода у вас за вікном у цей день? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.